Я командир групи тринадцять, позивний мій тринадцятий. Блін, це був вау. Досить боляче для них. Гелікоптери взагалі вже не літають. Я дуже скучив за тим часом, коли можна було вийти в відкрите море і полювати на якусь ціль. Човник, який потопив не один російський корабль.
Всіх вітаю, мене звати Катерина Захарченко, я журналістка Kyiv Post. Сьогодні зі мною командир груп тринадцять Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Часто люди бачать відео там, де в темряві на великій швидкості невеликий морський катер мчить і знищує російські кораблі. І люди часто питають, хто це, хто за цим стоїть. Розкажіть, хто ви, чим займаєтеся?
Я командир групи тринадцять, позивний мій тринадцятий, стояв у заснування цього підрозділу. І в більшості відео про знищені кораблі це робота нашого підрозділу.
Як і коли з'явилася ідея заснування груп тринадцять? Яка ваша мета підрозділу, чим ви відрізняєтесь від інших?
Ну, момент створення самого підрозділу було запропоновано мені цю посаду в двадцять другому році, десь восени. І в двадцять третьому, вже в лютому, я перевівся, прийшов на неї, очолив підрозділ. Почала, почали ми працювати з нуля, не маючи ніяких засобів, але поступово працюючи по різним напрямках, ми собі визначилися, скажімо так, ми почали е, працювати конкретно з Магурою, і після цього в спільній співпраці з інженерами пошук цілі, ураження цілі, покращення техні-, технічних характеристик, тому що Магура В п'ять, вона на початку мала запас ходу десь п'ятсот кілометрів, наразі це більше вісімсот підтверджених, тому якби ми постійно вдосконалюємося. Чим ми відрізняємося від всіх інших підрозділів? Тим, що ми займаємося досить новою темою.
Як ви оцінюєте роль сьогодні морських дронів? Це більш як еволюція, революція в військово-морській справі?
Я думаю, що на сьогодні вже не можна казати про еволюцію і революцію. Я думаю, вона вся ця революція відбулася в двадцять четвертому році. На сьогодні ми можемо е, констатувати факт, що це стримуючий фактор для Чорноморського флоту.
Тому що, якщо брати двадцять третій двадцять четвертий рік, це конкретно була революція, еволюція, витіснення противника до його берегів. Зараз, на сьогодні, двадцять п'ятий рік, я думаю, це в плані саме стримуючого фактора блокування їхніх дій.
Яка була перша місія груп тринадцять, яку можна частково розкрити, тобто місія, ціль ваша?
Перша, де є якийсь результат, це була весною двадцять третього року. Ми середній розвідувальний корабель «Іван Хурс» уразили. Ушкодження на той час були, скажу відверто, незначні, але це вже був такий е, певний крок до руху вперед. Ворога ми атакували в тумані, вже під світанок, тобто для нас було важко вибудувати якусь нашу тактику дій, які, як ми маємо реагувати, в яких моментах. Я розумію, що якщо взяти з оцінки сьогоднішнього дня, то я б багато чого змінив би.
Які ваші були перші емоції, коли ви вразили першу вашу ціль?
Перші емоції, ну, блін, це був вау, це якесь постійно це. Я думаю, що вони, в принципі, десь схожі в любих місіях, і е, після того, який результат, і вони змішані з втомою, радістю, е, ти втомлений в той же час, кучу адреналіна в тебе в крові, ну і тобто воно так емоційно, скажімо так, виснажений і щасливий.
А чи є в підрозділі, можливо, якась традиція святкування?
Є традиція всім іти відпочивати.
Як змінилась тактика російського флоту після ваших атак?
Вони з самого початку вони почали встановлювати додаткові кулемети, потім почали ще більше кулеметів встановлювати на кораблі, на береговій лінії. Наразі вони почали в протидію нам використовувати еф пі ві. Це все, я не можу сказати, що воно проходить безрезультатно, але я не можу сказати також, що це має створює якісь критичні для нас проблеми. Так, вони вибивають якусь кількість дронів, але ми далі рухаємося, просуваємося.
Зараз в інфопросторі змінилась кількість, поменшила кількість новин про успішні атаки на російські кораблі, судна і літаки в тому числі. З чим це пов'язано?
В першу чергу це пов'язано з тим, що вони знаходяться постійно в пунктах базування, тобто вони знаходяться в своїх портах, вони не виходять з них, в гаванях. Наразі в відкрите море в основному виходять або Б Л, або раптори, це малі, малі катера, і вони працюють вздовж берегової лінії. Тобто, щоб мати по чому працювати в відкритому морі, треба мати цілі в відкритому морі. На сьогодні їх там немає. Вони всі знаходяться, скажімо так, вдома.
Через страх?
Я думаю, що досить боляче для них було втратити чуть трохи більше, ніж за місяць, три досить серйозних корабля. І це дуже вдарило по їхній репутації, і вони наразі не мають чіткої протидії, тому якби вони не готові повторювати минуле.
Коли ви бачите, що ваш дрон «Магура» йде на таран, то ви відчуваєте більше контроль чи навпаки момент, коли вже все вирішено і просто чекаєте на результат?
Ну, дивіться, в мене не один дрон йде в атаку.
Угу.
Тому і в мене, якщо один ось почне атакувати, в мене є ще е, зграя, якою я маю е, керувати, які маю якісь давати накази. В мене відбувається контроль всього, що відбувається до останнього дрона.
А які емоції ви відчуваєте, коли дивитесь момент влучання вже дрона в відео?
Думаю, класно, дрон влучив, але в мене є ще толпа дронів, треба розподілити їхні завдання, тому що вперше дрон це в мене, знаєте, як в футболі, типу там хуліган, який зав'язує драку. І я йому не визначаю, куди бити. Його задача попасти куди-небудь. А інші вже працюють по відпрацьованій схемі, по найкритично важливішим частинам корабля.
Що б ви сказали росіянам, перш ніж вони б будуть заново виходити в Чорне море?
Та хай виходить, я тільки радий. Я скажу чесно, я дуже скучив за тим часом, коли можна було вийти в відкрите море е- і полювати на якусь ціль. Е- зараз це пробивання бар'єрів, ешелонованої оборони, б'єшся, щоб досягти якихось результатів, і часом їх немає, або вони досить незначні. А в ті часи то було, ну, круто.
А літаки зараз літають? Можна з дрону збити літак?
Літаки літають, але після збиття літаків вони до нас не підлітають. Тут теж з цим проблема. Тобто вони знаходяться на відтяжці і досить рідко вони проводять певні атакуючі дії. Гелікоптери взагалі вже не літають з якого там, з тридцять першого грудня двадцять четвертого року вони, після цього вони ні разу на нас не підлітали.
А коли останній раз ви бачили прямо перед собою ціль? Літак, корабель, гелікоптер в Чорному морі?
Досить недавно, але дати і роботу озвучувати не буду.
Угу. Розкажіть трохи більше, хто ці люди в груп тринадцять? Це морпіхи, інженери, айтішники.
Всі. Це люди абсолютно з всіх галузей. Морпіхи, можливо, коли з'являться. Люди в більшості, які ніколи не були пов'язані з роботою на воді, в морі.
Чи є у вас жінки-оператори, чи розробниці дронів?
Операторів немає. Жінки, які працюють над розробкою дронів, є. І, в принципі, я б сказав, що досить багато жінок.
Які три основні риси для бійця вашого підрозділу?
В першу чергу це мотивація, в другу чергу це сміливість, в третю – вірність батьківщині.
Розкажіть, будь ласка, чи використовуєте ви е, дані з супутників, чи, можливо, з, маєте дані з іноземної розвідки?
Ми використовуємо все, що може нам допомогти бити ворога.
Чи давали ви коли-небудь ім'я своїм дронам?
Ми персонально не давали, давали волонтери, донатори, які донатили на них. Там і чехол-книжечка з двадцять двадцять п'ятому було. Люди, які донатять, то вони нам хочуть якось, скажімо так, помітити свою уч- участь в перемозі.
А якби була Магура живою істотою, то якою б?
Гарно і небезпечно. Ну, як богиня, ну, це ж по міфології богиня, ну.
А як довго вчитися бути оператором Магури?
Все залежить від здібностей, але від умов і можливостей, ну, в цілому, скажімо так, бажано півмісяця закласти.
Можливо, до вас долучиться з вулиці будь-які бажаючі.
Ми на даний момент не відчуваємо кадрового голоду, і в більшості випадків Мабуть, у всіх випадках всі люди, які є в підрозділі, це ті люди, яких ми запрошуємо в підрозділ, які нам здались, що вони нас підсилять.
Як ви реагуєте, коли дрони Магура західні аналітики називають найефективнішим морським дроном е, сьогоднішнього століття?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про морські дрони, враховуючи список е, досягнутих цілей, то ну, тут просто важко комусь конкурувати.
Угу.
Можливо, десь в світі, можливо, десь в Україні, неважливо, є дрон кращий. Але на сьогодні, я думаю, повторити ті результати в акваторії Чорного моря практично неможливо.
Добре. Якби діти запитали у вас, що таке Магура, дрон Магура, як би ви їм пояснили?
Човник, який потопив не один російський корабль.
Як би ви хотіли, щоб ваш підрозділ Групи тринадцять запам'ятався в історії?
Так як він є наразі найрезультативніший в цій області.
Угу.
І ми, і ми намагаємося, скажімо так, підтримувати цю марку. Головне – віра в сили оборони, головне – їхня підтримка і головне, щоб кожен українець розумів, що його війна не омине. Долучайтесь зараз, працюйте над виживанням, над існуванням нашої країни.
Дякую.
Дякую вам.